Гарного дня, вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження. Це Subaru Crosstrek тринадцятого року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном та механічною коробкою передач. Автомобіль в ось такому яскравому кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках, майже з новою гумою, в гарній комплектації, в гарному технічному стані, повністю обслугована та не вимагає жодних вкладень. Стан сів та поїхав. Переглянемо з вами салон. Ось так він виглядає. Це у нас гарний сірий текстиль в збереженому стані, охайний салон, не затасканий. Ось такий стан дверних карт. Переміщаємося до переднього ряду сидінь. Ось як виглядає передній ряд сидінь. Також все гарно, повне мультикермо. Є кондиціонер, гарна мультимедіа, є бортовий комп'ютер, повний електропакет та багато іншого. Переглянути та придбати дане авто ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так кредит або лізинг. Також у нас є trade-in.